СБУ затримала трьох жителів Донеччини, які через соцмережі передавали окупантам інформацію про рух та дії Збройних сил України. Волонтери з Донеччини надали прихисток пенсіонерам та людям з інвалідністю у Дніпрі. Притулок розрахований на 18 людей. Пошуковці асоціації «Плацдарм» знайшли поблизу Лимана обгорілі останки російського військовослужбовця. Одна людина загинула у Максимільянівці Мар'їнської громади. Росіяни відкрили вогонь по селу з артилерії. Ще три жінки та один чоловік внаслідок обстрілів отримали поранення. Наразі вони у лікарні, повідомляють поліцейські. За добу армія РФ обстріляла 7 населених пунктів Донецької області.
Дві керовані авіабомби та артилерію спрямували російські війська на Торецьк, поранено двох цивільних мешканців. Руйнувань зазнали два багатоквартирних та вісім приватних будинків, чотири будівлі лікарні, інша міська інфраструктура. Стало відомо про поранену цивільну особу в селі Ясна Поляна Великоновосілківської територіальної громади, яка постраждала внаслідок артилерійського обстрілу раніше, 7 червня.
Під обстрілами російських окупантів минулої доби перебував Часів Яр. Начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус показує наслідки ударів.
Жах повніший. Магазину немає. Ой, пошти теж немає. Будинки. Наше це 9.
СБУ затримала трьох жителів Донеччини, які через соцмережі передавали окупантам інформацію про рух та дії Збройних сил України. Один з інформаторів – мешканець Лиманщини, повідомила речниця СБУ Галина Прищепа.
Під час боїв за Лиман цей інформатор ускладнював рух української військової техніки. На шляхах відходу він розсипав саморізи для того, щоб пробивати колеса автотранспорту захисників України.
Також під вартою перебуває жителька Краматорського району. СБУ повідомила 49-річній жінці про підозру у поширенні інформації щодо руху та розташування ЗСУ. Триває досудове розслідування. За співпрацю з росіянами пенсіонерка з селища Іверське проведе 12 років за ґратами. Такий вирок виніс Олександрівський районний суд за матеріалами СБУ, каже Галина Прищепа.
Влітку 22-го року вона погодилась співпрацювати з представником ФСБ Росії та надавати йому інформацію в оборонній сфері. Зловмисниця приховано збирала інформацію щодо місць дислокації підрозділів Збройних сил України, маршрутів пересування військової техніки українських захисників, а також авіації. Її дуже цікавили координати розташування блокпостів і вогневих позицій ракетних комплексів, місця випробування безпілотних літальних апаратів, об'єктів цивільної інфраструктури, лікарень, де проходили реабілітацію українські захисники.
Військовослужбовці Держприкордонслужби та ЗСУ з мінометів та гранатометів знищили 4 окупантів на Бахмутському напрямку. Російські військові рухалися у бік українських захисників, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
80-річна Галина понад рік тому покинула Маріуполь. Тоді місто постійно обстрілювали війська Російської Федерації. Як виїжджала з міста, жінка не пам'ятає.
Видно, от страха оно все стерлось.
Щодня жінка запитує волонтерів про Маріуполь. Чи вцілів її будинок, не знає. Та каже, найбільша мрія – повернутися додому. Тут, в притулку, розповідає жінка, за нею доглядають. З'явилися подруги, сусідки по кімнаті.
Беда всегда сближает людей. А если не будем еще дружить, это вообще будет, да. Это не жизнь будет. Все нормально. Еда есть, спать есть на чем, все теплое, все хорошее. Ну, вот так и живем.
З двома собаками 3 дні тому до притулку переїхала Оксана. Сама жінка з Волновахи. В 2014-му через агресію армії Російської Федерації переїхала до Запорізької області. В 2022-му довелося їхати і звідти. Російські війська окупували населений пункт, в якому вона жила. Розповідає, з собаками важко знайти житло.
Порода китайська хохлата. Скоро будуть, через 10 днів будуть дітки у нас. Це Жора, а це Боніфіса. Прийняли дуже хорошо, прийняли, тому що вони дуже привередливі собаки. Вони на вулиці не живуть, сплять тільки зі мною, кушають тільки м'ясо. Ну, в общем, вот до этого были приучены, ну, вот так вот. Ну, Жор, спой песенку, спой, давай. Давай, давай песенку, давай, Бусь. Спой песенку.
На камеру соромляться, каже жінка, проте дуже люблять співати дуетом. Тут в притулку живуть 14 людей, годують їх тричі на день, доглядають за жителями волонтери. Грошима та меблями допомагають люди та благодійні фонди.
Восток СОС, Нова Україна, це, в принципі, Нова Україна нам і виділила фінанси для того, щоб ми орендували його. Восток СОС допоміг нам кроватями, матрасами, з пральними машинками, сушарками, тому що багато людей лежачих і прання дуже велика кількість. І в основному мені дзвонять з лікарень. Це лікарі, де там такі люди к ним потрапляють, які не мають ні родичів, нікого, і вони в лікарні не можуть перебувати, і вигнати їх також не можуть. І вони дзвонять мені, і більшість із цих людей я забрав саме з лікарень.
Прихисток розрахований на 18 людей. Олександр каже, в майбутньому планують відкрити ще один будинок для тих, у кого немає домівки. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Минулої доби поліцейські доставили мешканцям деокупованих територій Луганщини 500 буханок хліба та засоби гігієни. 116 жителів Невського, Макіївки, Новолюбівки та Греківки не полишають своїх домівок, перебуваючи під постійними обстрілами російської армії. Напередодні на окупованій частині Луганщини на декількох об'єктах російських загарбників сталися вибухи. Пізніше в області почав зникати зв'язок, розповів начальник Сєвєродонецької районної адміністрації Роман Власенко.
Наші хлопці працюють по тилах окупаційних військ, були прильоти Луганськ, були прильоти Гірське, ну це новини з вчорашнього. Але є розуміння того, що це були промислові об'єкти, що там знаходилася ворожа техніка і боєкомплект.
Минулої доби росіяни обстріляли з артилерії Новоселівське, Макіївку, Невське та Білогорівку, повідомили в Генштабі.
За цю добу 6 боєзіткнень відбулося, 612 разів цього разу він обстріляв різними калібрами і системами нас, 6 авіанальотів здійснив. Всі атаки ворога були відбиті. В результаті відбиття було знищено 72 окупанта, 109 поранено, а також 2 бойові машини піхоти, 3 міномети, 2 протитанкових ракетних комплекси «Корнет», одна протитанкова гармата «Рапіра», 2 безпілотних літальних апарата, 10 автівок і 2 польових склади з боєприпасами.
Пошуковці загону «Плацдарм» обстежують локацію у лісі в Лиманській громаді. За їхньою інформацією, у згорілому російському БТР можуть бути останки російського військовослужбовця.
Ми можемо бачити перед собою російську техніку, саме БТР, який застряг тут на місці, тому що з моїх припущень є дві воронки. Скоріше за все, він попав під артобстріл, його було помічено українськими військами, і при спробі уйти від артилерії вони натикнулись тут і залишились. В принципі, є.
Олексій Юков каже, ймовірно, під час артобстрілу БТР загорівся і у ньому згоріли й окупанти.
Поки що ми предполагаємо, що одна людина, але під час обробки будемо вирішувати, скільки там людей по кістках знаходиться. Це БТР тут знаходиться ще з 22-го року, коли звільняли Харківщину, Ізюмщину, і саме під час звільнення вони тут і загинули.
Пошуковці обстежують територію навколо згорілої російської техніки і працюють всередині бронетранспортера. Знайдені кістки розкладають на спеціальному макеті.
Нашли останки механика-водителя. Это модернизация под командно-штабную машину. То есть там это уже то есть ну, передвигается там штаб там на такой машине, там, ну, как бы офицер сидит, который чем-нибудь там, ну, команду, допустим, какую-нибудь там, то ли разведывательной рота, то ли как-нибудь какой-то там наводит артиллерия, ну, то есть команда штабная машина.
За словами пошуковців, у згорілому БТРі знайшли останки кісток однієї людини.
Спочатку вилучається тіло, Описується на місці, потім другорядний опис вже йде саме у СМЕ, це у морзі, ідентифікація, таке інше за наявністю наших отчотів, наших нумерацій вже встановлюють, домовляються з тією стороною. Якщо в них насамперед є людина, яка саме загинула на цій локації, то, звичайно, вже домовляються про обміни тіл.
Олексій Юков каже, ідентифікувати загиблого у цьому випадку досить складно.
В таких місцях майже біологічного матеріалу не виявляється, і тому особистості військових встановлюються за наявності або жетону, який, може, залишився, або самого БТРу, його особистого номеру. Саме по номеру будуть встановлюватись, хто саме тут знаходився, кого вони не знайшли, і вже будуть під час обмінів передавати ці залишки російській стороні, щоб вони передали тіла українських солдат.
Від початку повномасштабного вторгнення пошуковці плацдарму знайшли 345 тіл російських військових, які обміняли на українських загиблих воїнів. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін, Артем Степанов. Новини Суспільне, Донбас.
Венера обживається у своєму новому вольєрі у парку Шовковичному. У березні минулого року її та 5 десятків тварин на призволяще покинув власник.
Коли побачили, це дуже було таке, знаєте, засмучений був, тому що вони вже багато часу були голодні. Такий рев був у всіх вольєрах. Вже зрозуміло, що декілька тижнів до них ніхто не підходив, там скупилось багато сміття, вони там майже не рухались. Але всі вижили, всі живі, здорові.
Вадим Лях каже про те, що у місті залишились без догляду півсотні тварин із контактного зоопарку, дізнався від знайомого.
Власник виїхав в Росію, залишив замість себе подивитись там якусь людину, яка теж збиралася в евакуацію, вже не доглядали, і там вже деякий час вже тварини були без догляду, голодні. І тому, подивившись на все це, ми вирішили взяти шефство над тваринами.
Нині опікуються тваринами працівники комунального підприємства «Благоустрій». Нещодавно коней, поні та овець перевели до нових вольєрів у парку Шовковичному. Тут облаштували годівниці для тварин, підвели воду.
Вже рік годуємо їх, вигулюємо. І в цьому році вже вирішили перевести їх в парк, тому що дуже там тісно, потрібно з ними гуляти, простір потрібен. І зробили такий вольєр в парку Шовковичному. Перевезли зараз тут, бачимо, що коника, поні, ще там вівці, потім ще барашки з'являться.
Олексій Каменєв доглядає тварин, які поки залишаються на території контактного зоопарку. Це вівці, віслюки, павичі, фазани, кури. Каже, минулоріч застали тварин бездоглядними, голодними і хворими.
Козы были вздутые, нашли ветеринара. Подлечили их. У ослов были копыта. Так по виду скажешь, что их вообще никогда не обрезали. Подрезали, почистили. Сейчас уже они нормально ходят, потому что после обрезки они не могли стоять. Суставы были Немножко <laughs> покручены из-за того, что копыта не подрезались.
Олексій каже, вже є й поповнення серед тварин.
И с прошлого года у нас получилась семья и получился приплод. Малазийская порода свиней. Это папа. А дальше мы сейчас пройдем, и я вам... Вот это мама у нас. Тут, там Адам, это Ева. И сюда. Вот она как бы ко мне привыкла, меня не боится. Вот. А вот это ихнее потомство. Четыре девочки, которые им уже будет в августе год.
Вадим Лях каже, годувати тварин допомагають місцеві підприємці та небайдужі люди.
Допомагають. Ну, наприклад, вчора подзвонив там знайомий фермер, каже, є там пару мішків зерна. Потрібно? Я кажу, потрібно. Там. До цього, ну, теж знайомий каже, віднови виробництво, комбікорм, якщо потрібно, то там що, чи можу, там тонну привіз. Тобто таких яких закупівель не потребує, там люди приносять.
Місні жителі дуже приходять і теж допомагають, дають там морковку, яблучки, капусточку, листя. Даже вчора чоловік приходив, сказав, що він працює в нашому ринку, там дуже багато всяких відходів, говорить, можна буде. Я говорю, та, будь ласка, приносьте, допомагайте. Діти підходять, всі дивляться, їм подобається.
За словами Вадима Ляха, у подальших планах збудувати більше вольєрів та перевести всіх тварин із території контактного зоопарку до парку Шовковичного. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.